Виконуємо номер тисяча чотириста п'ятдесят два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Свіжі сливи містять шістдесят відсотків води, а чорнослив, сушені сливи, п'ятнадцять відсотків води. Скільки свіжих слив потрібно, щоб отримати вісім кілограмів чорносливу? Розв'яжемо задачу за допомогою пропорції. Позначимо кількість свіжих слив змінною х. Отже, х кілограмів містять шістдесят відсотків води, вісім кілограмів містять п'ятнадцять відсотків води. Маємо справу з прямо пропорційною залежністю. Складаємо пропорцію. Х відноситься до восьми, як шістдесят до п'ятнадцяти. Використаємо основну властивість пропорції: добуток крайніх дорівнює добутку середніх. п'ятнадцять х дорівнює шістдесят помножити на вісім. Знайдемо х, поділимо за допомогою риски дробу на п'ятнадцять. шістдесят і п'ятнадцять скорочуємо на п'ятнадцять, п'ятнадцять ділимо на п'ятнадцять буде один, шістдесят ділимо на п'ятнадцять буде чотири. І чотири множимо на вісім, маємо тридцять два. І записуємо висновок. Потрібно взяти тридцять два кілограми свіжих слив. Записуємо відповідь. тридцять два кілограми. Номер тисяча чотириста п'ятдесят два виконано.